Отже, дорогі друзі, повертаємося до етеру, продовжуємо вас інформувати. Є трішки новин від окупантів. Кажуть, що вже відновили рух Кримським мостом. Ну, але окупантам то так, можна вірити, можна не вірити. Тим часом російська інформагенція ТАСС сообщає, що в Калінінградській області, на цьому такому уламку руського міра серед Європи, потерпел крушение истребитель самолет Су-300. Экипаж погиб, так сообщає ТАСС. А кажуть, що причина якась технічна несправність. Ось так виглядав десь приблизно цей військовий літак, але вже його нема.
Су-30, Су-35 це маю на увазі найсучасніші російські машини.
Су-30, так.
Це те, що буде конкурувати в майбутньому, намагатися принаймні з F-16, який Україна отримує незабаром. Відповідно, для нас це дуже добра звістка. Це менше на одну ціль, яка може бути якби конкурентною в повітрі, коли з'являться F-16, зокрема. В нас вже до нас долучається Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України і політолог. Пане Кирило, раді вас бачити. Доброго вам дня.
Радий бачити і чути. Доброго дня.
Пане,
Знаємо, що ви десь під Бахмутом, якщо не помиляюся, цей напрямок.
які маєте новини?
Ну, зараз трохи відійшов, трохи на реабілітацію.
Ага, отак от.
Днями повертаємось.
Які новини загалом там були з Бахмуту, що відбувається там зараз? Яка зараз наша там стратегія і тактика?
Ну, там цікаві процеси. Цікаві процеси йдуть, бо ворог намагається не дати нам оточити групіровку у Бахмуті. Саму групіровку замінили, там ротація днями була. Вивели так званий армійський корпус 1 і армійський корпус 2. Це так би народне ополчення ДНР і ЛНР. Перший і другий корпуси. Замість них завели три полка якихось територіальних військ російських. Ну, це такий другий сорт.
Угу.
А на південь, де третя штурмова працює, на південь від Бахмута, там ну, у Кліщіївці йдуть бої дуже запеклі. Ворог намагається її захопити знов, повернути свої позиції, їм не дають. Там працює десантура переважно російська, і їх посилили мотострілками. Але доки в них нічого не виходить, йдуть бої на околицях Кліщіївки, і навіть російські пропагандисти дуже сумно кажуть, що все під контролем. Тобто їм навіть врати не виходить, що вони кудись присуваються. На півночі, на північному заході від Бахмута, де саме працює 57-ма бригада, наш підрозділ «Грім», теж вони намагаються Берховка, Берховське водосховище, повернути свої позиції дуже гаряче біля Богданівки, де ми саме Знаходиться наше КСП біля Григорівки. Богдановка, ну, вона ще навесні була, ну, я публікував тоді у Телеграмі фото, відео. Там нема жодного вцілілого будинку, немає жодного цивільного, жодної цивільної людини, тобто село мертве. Там тільки ми якимись тропинками, бо воно прострілюється, пересуваємось. Але теж ні кроком назад ми не зробили. І вони дуже зараз дуже обстрілюють, з чого можуть. СРЗО, арта, міномети, літаки літають. Наші відповідають і відповідають, ну, досить непогано відповідають, більш точно, може, не так багато накидують, в нас не такий безкінечний запас БК і стволів, але значно точніше, швидше, іноді дуже-дуже влучно кусають ворога, залишаючи його без артилерійських систем, без позицій. Тобто зараз вони декілька разів штурмували дуже активно намагалися штурмувати, щоб зайняти свої позиції втрачені, але в них нічого не вийшло, тому вони закидують чим можуть.
Я спитаюся про те, які зараз загалом настрої в бійців. Просто, ну, я розумію, що це питання, воно дуже спекулятивне, ніхто не знає, як довго буде тривати ця війна. І ми мали занадто оптимістичних прогнозів, які сьогодні вони виливаються в якусь теж до певної міри, як би це сказати, певне вигоряння, тому що коли всі готували до якогось спринту, от мені, до речі, не знаю, чи ви бачили останні різні заяви Арестовича, який зараз розказує, я тут вам почав казати, дурачки, наконец-то правду, а вона вам не нравится. І я от такий правдоруб, знаєте, то хочеться запитатися, а чого ж ти, якщо ти так знав цю правду, то нащо ти, то нащо?
Якщо ми згадаємо, як починалося все, як він людям в Бучі, наприклад, де ви жили, пане Кириле, до того, як взяли зброю в руки, як в Бучу, Ірпінь і ці всі селища довкола приходили російські війська, він тоді людей заспокоїв: та не переживайте, 2-3 тижні і все закінчиться. То тепер він каже, що він всіх нас отрезвляє, а от люди чомусь не хочуть тверезіти. Як?
Ну, насправді, військові мають дуже мало ілюзій щодо того, що відбувається. Бо ті, хто на передовій, хто штурмує, хто тримає позиції, ми бачимо реально кількість ворога, нашу кількість, які вони резерви можуть дати, що в нас є, яке співвідношення по арті, по ракетах, по літаках. Ми це все бачимо, але ті хлопці, хто тренується на полігонах, що зараз на ротації, є такий термін, не знаю, наскільки він вдалий, солдатське радіо.
Ми спілкуємося між собою, переписуємося у чатах, переписуємося особисто, у нас спілкуються близькі, рідні. Тому секретів немає, ми бачимо реальну картину, ніяких не 2-3 тижні. І за місяць ми не вийдемо на кордони. Просування йде дуже важко. Так, на югі вони трохи налякані, відходять на другу лінію на Запоріжжі, другий ешелон оборони. Так, вони дуже-дуже бояться нашого наступу на Крим з Херсонщини. Туди перекидають вже резерви з самої Росії, через Крим кидають резерви на південь, бо дуже, в них це, здається, називається командування Дніпр. Ось тактичне. Ну, вони дуже-дуже бояться, що ми підемо на Джанкой зараз. В нас теж вони не хочуть допустити оточення Бахмуту, тому лізуть тут. Ліман, Куп'янськ теж дуже запеклі бої, вони теж не просуваються. Раніше акцент був більш на Лимані, зараз, мені здається, вони все кидають на Куп'янськ. Тобто ми не сумніваємося на хвилину у своїй перемозі. Але те, що це не буде легко, це не буде один лихий кавалерійський рейд, і за місяць ми вже будемо під Москвою підписувати капітуляцію Путіна Україні, ну, в це ніхто не вірить. Ну, бійці бачать реальну картину. Бійці, офіцери, вони бачать, з ким ми маємо справу, що у ворога ще досить резервів, досить ресурсів, що це не швидко.
Це війна на виснаження.
Це не
Пане
Це війна на виснаження, а в війні на виснаження перемагає, зрештою, той, в кого ресурси виснажилися найменше, а наш ресурс головний. Ми, принаймні, я не знаю, які горизонти планування і стратегування в Сполучених Штатах ми знаємо. Здається, Нед Прайс сказав, речник Держдепартаменту, чи вчора, чи позавчора, що десь до кінця наступного літа планують точно підтримувати Україну на цьому рівні, що і зараз, тобто закладають можливість того, що війна може тривати ще цілий рік. І виходячи з цього, планують, умовно кажучи, бюджетування в Сполучених Штатах.
Ну,
Це, звичайно, це такий, ви сказати, не песимістичний, ну, не, це
оптимістичний, реалістичний.
це війна. Тут робити прогнози на довгий термін, ну, це дуже така невдячна гра, тому що, ну, тут тактика, тут постійно ворог робить якісь помилки. Ми теж робимо якісь помилки. Хтось проявляє ініціативу, хтось задумав, провів блискучу операцію. І ситуація може змінитися протягом тижня, а може мінятися дуже повільно, от у темпі, як зараз, по 200, 300, 500, 700 метрів на добу просунення. І так може тривати місяць, два. А може десь вони дрогнули, десь тут, десь під Запоріжжям дрогнули, фронт розтягнули, ми пробили, туди командування кинуло свіжі резерви з технікою западною, і ми пішли по тилах, як тоді у Харківській області. І тоді все буде швидко. Ну, тобто робити якийсь прогноз, ну, дуже, дуже така, дійсно невдячна спробу буде.
Ну, мені здається, що у нас з самого початку і дотепер, ну, я не знаю, звичайно, це моя позиція, що в нас все ще залишаються проблеми з тим, що правильно назвати ціль цієї війни.
Тут
А ціль цієї війни – це щоб Україна, як незалежна держава з західним вектором розвитку, вижила в цій війні. Тому що в нас уже тут, ми вже ділимо вбитого російського медведя, його шкіру і так далі. Мені здається, що це з самого початку було неправильно.
А щоб Україна вижила, треба допомагати нашим військовим. Пане Кириле, знаємо, що ви зараз проводите збір, поки у вас є такий короткий ретрит, так би мовити, від війни. Та розкажіть, що це за збір, і якщо ми можемо, якщо наші глядачі, а вони дуже радо відгукуються завжди на такі речі, а тим паче знають вас дуже добре, то долучимося і допоможемо.
ти можеш бути поранений, травмований, контужений, виїздиш трохи на відновлення, і командування, зрозуміло, каже, а ти все одно відпочиваєш? Так ось давай, <laughs> роби збір, підшукай автівки.
Угу.
Зараз збираємо на дрони, збирає на КСП новий тік-так, збираємо на ремонт тої техніки, що є, збираємо на нові автівки, бо скорость, як кажуть, скорость вбиває це тут, на гражданці, а там скорость спасає. Золота година довести бійця до воєнмедів, ну, тому що ми ж ми не лікарі, якщо поранили бійця, можна зупинити кров, вколоти чи влити в горлянку йому якусь рідину, яка протишокова, обезболююча, і все. А далі потрібен лікар. І треба швидко доставити. Якщо швидко не доставиш бійця до лікаря, все, ми його втратимо. Треба швидко підвозити БК на позиції, бо без БК, якщо воно насідають, насідають, все ж на себе не потащиш зараз. Тобто зараз збираємо на автівки, вже майже назбирали, зараз щось підберемо, щось.
Ось ці рахунки.
Дорогі друзі, ви бачите на екранах Монобанк і Приватбанк, номери карток. Записуйте, будь ласка, переказуйте.
Давайте продиктуємо їх: 53, 75, 41, 41, 36, 48, 29, 31. Це Монобанк, це і Приват 51, 68, 74, 50, 33, 41, 90, 75. Це адресна допомога. Ви знаєте, до кого вона прийде, і пан Кирило повернеться до побратимів з подарунками.
Всі новини в мене на телеграм-каналі Сазонов Офіціал. Я там публікую і буду публікувати, що ми взяли, як, щось вже красять, щось.
Якщо не встигли записати, заходьте до пана Кирила Сазонова на його канали і так само там зможете.
Працюємо, все потрібно. Але ви знаєте, так важко збирати ось цю копійчину на транспорт, на дрони, на щось потрібне, на снайперське обладнання. А тут читаєш у новинах, що на Львівщині мають строїти якісь гірськолижні там для тренування, у Чернігові під обстрілами хочуть будувати стадіон. Невже це на часі?
Угу.
Невже в нас такі пріоритети, що на армію ми збираємо по копійчині, а на якісь забаганки місцевої влади, на якісь спортивні об'єкти зараз виділяємо з бюджету?
Пане Кириле,
Це трохи шокує.